Турнір пам'яті Олександра Тимчука проводять у Рівному під час осінніх шкільних канікул вже четвертий рік поспіль. Цього разу він тривав три дні. Розпочали його команди дівчат з Рівного та Новограда Волинського. У підсумку господарки поступилися нуль три.
Гра була важка, але вже в третій партії ми, бі- ми бі- м, більш розслаб- розслабились, не знаю, більш, ну, вже ми зрозуміли, що ми програємо, і грали вже так просто своє задоволення.
Причини програшу пояснює тренер. Каже, команда була сформована лише у вересні, а тому має недостатньо досвіду.
Працювати є над всіма технічними елементами, над зіграністю команди. От, ну, е, просто показали хороші бійцівські якості.
Саме такі турніри, кажуть організатори змагань, і покликані згуртувати гравців, додати їм психологічної стійкості.
Команди на таких турнірах ведуть свою підготовку до більш високого рівня змагань.
Цю тезу підтверджують і тренери команд гостей, а ще відзначають високий рівень організації турніру.
На этот турнир я уже приезжаю в третий раз. Всегда на достойном уровне и судейство, и хорошие команды при- приглашают. Очень хороший турнир. Есть, хочется сюда ездить, и есть чему учиться, и есть на что посмотреть.
У підсумку саме представниці Новограда-Волинської стали переможницями змагань. Наші дівчата вибороли бронзу. А от у турнірі юнаків, що проходив паралельно, рівняни шансів суперникам не дали. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».